PlayCity знову порадував штрафом блогера на чотири і вісім мільйона гривень за незаконну рекламу онлайн-казино чи за рекламу незаконних онлайн-казино, бо рекламувати їх можна насправді в Україні, виконуючи там багато-багато всяких умов застережних. До чого це я веду? Зараз в Україні вже близько двадцяти блогерів отримали штрафи на мільйони гривень. Це, ну, знаєте, майже, ну, по моїх підрахунках, близько сімдесяти, там, вісімдесяти мільйонів гривень до державного бюджету. Але я не знаю жодного блогера, який би це сплатив. Е, насправді у них є три місяці на, е, добровільну сплату, потім буде виконавче провадження і в судовому порядку з них будуть це все стягувати. Але не стягнули поки що жодного. Я просто з дуже великим інтересом стежу за цими перипетіями, тому що от мені цікаво, ну, виписати штраф можна, а чи його сплатять? Де інформація про сплату? Її немає. Є інформація тільки про штрафи. От просто заплатили блогери чи ні? Бо вони всі кажуть, що ми платити не будемо. І у них є гроші на адвокатів. Тобто вони з радістю витратять гроші на адвокатів, щоб не платити в державний бюджет. Ну, однозначно добре, що PlayCity зараз виконує роль Нацради, регулює діяльність блогерів. І погано, що блогери не платять. Блогери не платять. Ну, або дайте інформацію про блогерів, які заплатили, бо її нема.